Ти ділиш не на число, ти ділиш не на число, ти ділиш на ось цей вираз.
У нас сьогодні вже була українська мова, далі в нас повинна бути фізика та іноземна мова. Ну, мені дуже подобається, тому що ми дуже довго були на дистанційному навчанні, і цей контакт, зоровий контакт, очно, воно якось більше, можна більше дізнатися з цього, тому що більш поглибленіші знання тут. Я прийшла сюди, тому що я вважаю, що тут я дізнаюся більше знань для того, щоб скласти НМТ. Ось, я планувала вступати до Київського національного університету Шевченко на програмістику, на комп'ютерні технології. Тому мені дуже потрібно ось посилено готуватися саме математика, звичайно ж, українська мова. І я вважаю, що тут мені дадуть як більше знань для того, щоб я змогла вступити, може, навіть і на бюджет. Через ось це дистанційне навчання, мабуть, вже і забули, як правильно спілкуватися з людьми, тому коли ти вживу спілкуєшся, ну, ти відчуваєш якби контакт з людиною, і тобі як краще від цього становиться.
Після 2 років онлайн навчання це дуже гарно, коли приходиш і бачиш очі та чуєш не через динамік, а через уші та, в принципі, так легше навчатися. Тут дуже гарно, тобто можна наїстися. Взагалі не чутно метро, якщо всі двері зачинені, то взагалі не чутно, лише вібрації. Навчають тут гарно, тобто все гаразд тут.
Батьки задоволені, що діти мають змогу офлайн вивчати основні предмети, готуватися до мультипредметного тесту. Для батьків це важливо і для дітей, бо комунікація в наші часи, от в такій ситуації, вона дуже важлива для дітей, соціалізація необхідна, бо за час ковідний і за час війни діти дуже відвикли працювати отак у групі, в команді, з класом, комунікувати один з одним.
Це у нас кабінет школи номер 146. На даний час тут проходять уроки середньої школи. Як ми бачимо, йде урок англійської мови. Діти займаються. Школа має гарну систему шумоізоляції, реокупації повітря. Тобто ви відчуваєте, що свіже, гарне повітря, потяги взагалі не заважають навчанню учнів.
В школі перерви вони теж комунікуються, тому що навчання учнів молодшої школи, у них урок складає 35 хвилин, старшої школи 45 хвилин. Тобто дітки не заважають один іншому. Хочу сказати, що це неймовірні відчуття бачити дітей в кабінеті, як вони займаються. Це дуже був хвилюючий момент і для батьків, і для нас, тому що всі хвилювалися, як це буде. Цього такого проєкту не було ніколи взагалі.
Кома.
На початку слова?
Да, все правильно. Запишемо такі речення.